Чому ви не в костюмі? Ви на зустрічі найвищого рівня для вас у цій країні. Е, у вас взагалі є костюм? Та в костюмі, спортивному. Я вдягну костюм, коли працевлаштуюсь на роботу. Ви не в тій позиції, шановна, щоб нам суперечити. У вас на руках немає робочого контракту. Я знаю. Ми давали з нашим попереднім канцлером по п'ятсот шістдесят три євро на місяць. Якби ми вам ще й квартиру не оплачували, ви б поїхали звідси за два тижні. Та за три дні я вже десь це чула. Чи можу я відповісти? Ні, ви вже достатньо наговорили. І що ви з цими грошима робите? Витрачаю на життя в Німеччині. Буває, часом в Україну переказую, бо я там замовляю одяг і репетитора оплачую всім.
І як ви це робите? Банківські перекази довго, готівку передавати ризиковано.
За допомогою сервісу грошових переказів TransferGo, зараз покажу, це швидко, надійно і навіть з місця вставати не треба.
Міло, вставай, вже сьома ранку.
Фух, передивилась вчора новин. Але TransferGo – це справді хороша ідея. У твоєї мами скоро день народження, перекинемо соточку.